Я, до речі, зараз в онлайні і роботи немає.
Ні, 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 ні. Їдь далі. Їдь, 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 їдь. Тому я став подумав, що піду я і куплю драбину. Thumbtack бере гроші. TaskRabbit дав мені за два дня десь дванадцять клієнтів.
Такий запах. Капець. Що, друзі, зима знову. Не зовсім так все погано.
І потім мене вже то дістало, типу, м-м, їду додому, буду відпочивати. І
From friend from America.
привіт, друзі, щастя, здоров'я, що відбувається? Я сьогодні раненько поїхав, у мене був клієнт в Лонг-Айленді, це вже я, виходить, почав використовувати Thumbtack. Декілька слів розкажу вам про Thumbtack, тому що мені дуже сподобалась ця програма. О, до речі, приїхав додому і зразу появився, появилась парковка. Тому зараз я прям швиденько. Ні, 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 ні. Їдь далі. Їдь, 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 їдь. Зараз можу не встигнути, просто припаркуватись. Так, друзі, зараз я буду. Я встиг, але <laughs> дружина вийшла і зробила мені такий маленький бутерброд. Ось він. І я вже думаю, що, ну, не буду заходити, того що я спішу, їду. Клієнт, виходить, у мене в Брукліні, мені десь сорок хвилин до нього їхати. Але яка ситуація? Сьогодні взагалі рано проснувся і на десяту ранку поїхав у Лонг-Айленд. На Лонг-Айленд Біч, це десь годину від мене. І, слава Богу, не було ніяких пробок, не було нічого. І я так долетів швиденько, приїхав туди, а там було зроби... потрібно було зробити такі touch-up и, як підфарбувати, знаєте. І ото я почав використовувати Thumbtack. Наприклад, я взяв клієнта зараз на Thumbtack у, але Thumbtack бере гроші. І які гроші він бере? Він за лід в мене, за один лід в мене взяв десь в районі тридцять доларів. І я такий: вау, а скільки мені клієнту говорити? І тому я думаю, ну окей, все рівно як-не-як якийсь повинен бути там е, рейтинг, знаєте, і так далі. Тому, можливо, на початку це так, можливо, ні. Але яка ситуація? Я вже зробив десь трьох клієнтів через Thumbtack. То мені дуже сподобалось. Чому? Тому що Thumbtack дає вам е, клієнта, і ви платите за те, що Thumbtack зв'язує вас з ним. Все. Тобто ви получаєте потенційних клієнтів, а вже далі ви виставляєте їм прайси. Ну, до прикладу, була робота одна, де ми там робили там одну роботу, і людина говорить: о, я хочу ще одну роботу. І вона, якби, якщо їм сподобалось то, як я роблю, як е, з Андрієм так само була ситуація. І плюс великий в тому, що, виходить, ви берете клієнта і ви можете з ним працювати далі. Тому що через TaskRabbit, якби, ви можете так робити, але якщо ви будете так робити часто, то TaskRabbit буде вас е, опускати в рейтингу, опускати, опускати, опускати. І за деякий час він просто не буде вас рекламувати, і тобто у вас не буде роботи. Тому Thumbtack від TaskRabbit відрізняється тим, що в Thumbtack ви платите за ліди, але клієнт ваш, і все залежить від вас. Якщо ви гарно робите роботу, ви можете з цим клієнтом робити завжди. TaskRabbit – це якщо ви виходите в рейтинг і ви працюєте, то якщо ви будете брати клієнтів напряму, то рано чи пізно TaskRabbit це зрозуміє і перестане вас рекламувати. Окей, це підкреслили. Далі я полетів швиденько туди, і там потрібно було просто щось там підфарбувати, але оцей люк, де витяжка на кухні, е, там хтось шпаклював і зробив, я не знаю, десь ось такий слой е, шпаклівки, і я не знаю, як він то, до речі, робив, бо було якось не дуже так, і я не знаю, як то виправити. Я просто якось відбив ту шпаклівку і наніс нову шпаклівку, гіпс, прям гіпсом то зафарбував, підфарбував, воно не було ідеально рівно, і я то клієнтові сказав, сказав, що дивіться, я не можу тут за одним разом зашпаклювати. Ну, хто знає, той в курсі, треба наносити шпаклівку хоча б два-три рази, щоб було ідеально рівно і все, щоб було гарно, знаєте. І вона так стала, та ну, я взагалі нічого не бачу, мені сподобалось це все. Я в неї там працював десь годинку двадцять і зачаржив я в неї сто сорок доларів. Чому сто сорок? Тому що е, я враховую сюди дорогу, годину я їхав до неї, е, годину я двадцять, десь годину тридцять я працював, це дві з половиною години, грубо кажучи, а в мене, а я працюю сімдесят доларів на годину. Тому я сказав так, сто сорок доларів давайте, і, і все буде супер. І зараз забрав малого, до речі, вже відвіз малого додому, і зараз біжу до клієнта. Яка задача у нас зараз? Зараз ми працюємо через TaskRabbit, і нам потрібно пофарбувати одну кімнату в білий колір, і клієнт, наскільки я пам'ятаю, сказав мені купити фарбу. Тому я довго говорити не буду, збираюсь і їду, а там далі побачимо, що і як і взагалі потрібно робити. Так що не переключай, обов'язково палець вверх, підписочку на канал провір, вдарь в колокол і скоро побачимо.
From friend, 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 friend from America.
Хотів ще підкреслити такий великий плюс в TaskRabbit, того що е, клієнт сто процентів платить через app.
Що це значить? Це значить, ви прийшли до клієнта, е, відпрацювали, пішли, відправили йому інвойс, там, наприклад, на дві-три години, і вам сто відсотків ці гроші будуть оплачені. Е, так як в Thumbtack ви розраховуєте клієнта самі. Тобто це може бути кеш, це може бути Venmo, це може бути Zelle, чек е, і так далі. То я рахую, що в TaskRabbit дуже великий плюс, тому що ви нічого спільного не маєте з грошима, а ви просто прийшли, зробили свою роботу е- і все. І якби ви не переживаєте за те, що клієнт там не заплатить, або йому щось не сподобалось, або він щось, щось собі придумав. Якби там е, TaskRabbit в цьому плані, якби, мені здається, круче. Ну і в тому плані, що клієнти безплатні, тобто вам приходять клієнти, ви за це нічого абсолютно взагалі не платите, але TaskRabbit хоче, щоб ви працювали тільки через е, платформу TaskRabbit, так як е, платформа має свої fee. Так, з цим все зрозуміло. Thumbtack. Які плюси я бачу в Thumbtack? В Thumbtack плюси такі: ви приїжджаєте, е, частіше за всього, як показала практика, Thumbtack в штаті Нью-Йорк краще працює. Це Нью-Джерсі, Лонг-Айленд, Бруклін, туди більше де частні будинки. Такі райони, як Бей-Рідж, квартирні такі, знаєте, райони, Даунтаун Бруклін, Манхеттон, то краще працює TaskRabbit, як показала практика. От, тому, якби великий плюс Thumbtack, це ви прийшли в будинок, частний будинок, а як ви всі прекрасно знаєте, що в частному будинку завжди є багато роботи. І ви прийшли, і ви можете одного клієнта робити там місяць, і неділю, і дві неділі. До речі, так само буває і в TaskRabbit. У мене було, можливо, три чи чотири рази, де я через TaskRabbit робив з клієнтом дуже довго. Максимально це місяць я робив з одним клієнтом. Тому, якби, якось так. Але мені здається, що всі, хто хоче почати займатися хендіменством і, і розвиватись в цьому напрямку, тому що тут можна реально для початку отримати непоганий старт. То я думаю, що потрібно вибрати спочатку TaskRabbit, попробувати розібратись в TaskRabbit, набити рев'ю, вивчити якісь, може, роботи, подивитись, що вам краще буде підходити, а вже потім використовувати Thumbtack, тому що я думаю, що особисто моя думка, що Thumbtack це більш така професійна контора, де там вже такі, знаєте, як компанії і так далі. Але ліворукі там також бувають, так що не без цього. Добре, я зараз приїхав е, У мене драбина в сторіджі, а клієнт мені написав, ви можете взяти драбину? Я кажу, можу. А їхати мені за драбиною півтори години. Туди і півтори години назад. Тому я став подумав, що піду я і куплю драбину. <laughs> Ну а що робити? Що робити в такій ситуації? Їхати я потрачу час. Ну, краще там, я не знаю, піти і купити її там за тих п'ятдесят-шістдесят доларів і попробувати потім здати.
From friend, friend, friend from America.
Що, друзі, купив я драбину. Ось вона. Таку на п'ять feet. Я не знаю, мені здається, що мені вистачить, але я не впевнений і заплатив я за неї шістдесят доларів. І я такий, а того, що в Home Depot були скидки, і треба було купити, коли були скидки, а не отак їхати. Але, як завжди, ні на що часу не вистачає, тому, тому якось так. Зараз я приїхав трошки раніше, як завжди, і буду писати клієнту, нехай ото, чи можу я вже підійти. І якось так. Почався рік дуже добре. Неочікувано TaskRabbit дав мені за два дня десь дванадцять клієнтів. Плюс там так, і плюс у мене ще були старі клієнти, тому якось так, знаєте, почався місяць дуже добре. Але я ще якби від того паркета не відійшов і від тих, тих робіт, бо так теж не було, не було, а потім, знаєте, як все в один день. І якось так воно хочеться, не знаю, один-два дня якось так то все організувати, тому що в мене такий бардак просто, я не знаю, в мене в машині все розкидано, все якось зараз покажу вам. Дивіться, дивіться, що тут відбувається. Як це може бути так? Як це так може бути? Тут драбина, там якісь теж пакетики, якесь все грязне. Ну, я думаю, що то так не може бути, і тому, тому треба якийсь день, щоб то привести машину в порядок. До речі, відколи я її купив, наскільки ви можете знати, коли я її купив, я її ще ні разу не мив. <laughs> То якийсь дощик піде, знаєте, вона така чистенька, то ще щось.
From friend, friend, friend from America.
Ось така, друзі, кімната. Будемо зараз її пробувати фарбувати. Тут, дивлюсь, хтось щось шпаклював трошки. Але, не знаю, може перетру чуть-чуть. Якось так воно виглядає, не дуже велика, але тим не менше. Так що драбина якраз мені підійде. Буду я працювати, а ти обов'язково палець вверх, я в кінці покажу, що вийшло. Там грають в комп'ютерні ігри. Зайшов у всю марихуані, бляха.
Такий запах. Капець. Добре, буду працювати. Фініш. Закінчили. Закінчили і збираємося, йдемо додому, бо вже пізненько і я вже, чесно кажучи, трошечки стомився. Пиши в коментарях, скільки я заробив, а я зараз підрахую, бо ще сам не знаю точно. Так що давай, зустрінемось пізніше.
From friend, friend, friend from America.
І сьогодні. Опа! Що, друзі, зима знову. Доброго дня, щастя, здоров'я, дивіться, яка краса. Зима! А що ото робить? І ще один мінус, так скажімо, TaskRabbit, тому що там так я поклав на паузу, що ви не можете предуга-, як предсказати вашу роботу. От сьогодні немає клієнтів, я зайшов онлайн. Я, до речі, зараз в онлайні і роботи немає. І немає. І думаю, ото, щоб не тратити час, е, запишу відео для вас. От такі, знаєте, е, зрівняємо ці дві, е, е, цих два застосунка і порівняємо плюси, мінуси. От якось так. Тому TaskRabbit мінус той, що тебе можуть не наймати, можуть не наймати. І в тебе може бути як і дуже багато роботи в один день, так і взагалі її може не бути. Так як в Тамптаку ти платиш за це гроші, я вже про то говорив, це теж мінус, але ти як заряджаєш там нормально, то і відносно нормально береш клієнтів. Тому в тебе не може бути простою, ти організовуєш свої дні, свою роботу сам. Зараз цікаво подивитись, що моя машинка там, тому що <laughs> я дивлюсь, так машинки нормально так припали снігом. Тому зараз біжу. Можливо, потрібно буде її трошки почистити. А можливо і ні, слухайте, дивіться. Не зовсім так все погано. Я думаю, все зовсім непогано, тому я буду зараз збиратись і їхати. І їду зараз, мені потрібно заїхати в один магазин. І також ще поговоримо про TaskRabbit і Thumbtack. Так що не переключай, думаю, буде багато інформативного.
From friend, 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 friend from America.
Якраз вифарбував всю фарбу з лотка. <laughs> Якраз вистачило на ось таку стіну. Нічого немає. Вгадав. Так, що у нас далі? У нас далі ось ця стіна. Якщо вистачить часу, то кухню.
From, friend from America.
Так, що, друзі, сьогодні відбувається? Я сьогодні поїхав, у мене було два клієнта, і я приїхав до першої клієнтки. До речі, така цікава ситуація, тому що я в неї вже фарбую десь три або чотири рази, і е, я приїхав, вона така: я хочу чорні стіни. Спочатку вона сказала, що хоче розові, потім якісь світліші розові, а потім вона така: я хочу чорні. Я такий: окей, нові, новий рік, типу, нові е, стіни, типу, все нове. <laughs> Вона так, типу. І я її перефарбував все, там була одна стіна така велика, одна десь як наполовину, і в кухні там також не дуже багато, то я в неї десь пробув десь годину, годину-півтори, десь так. От, і вона залишила мені гарне рев'ю, залишила мені чайові. І тут я їду до іншого клієнта. Клієнт пише: привіт, ми ще не отримали фарбу, можна це зробити завтра? Я пишу йому: ні, завтра не можемо, тому що в мене немає часу. Він мені пише: о, давай я зараз е, піду вниз, типу там на, на прохідну, запитаюсь, чи не прийшла моя фарба. Я кажу: окей, і це все ми так переписуємось десь хвилин сорок. І потім мене вже то дістало, типу, е, і він мені пише через хвилину, він мені відписує, типу, о, приїжджаю, все окей, типу, фарба є, і ми зможемо це зробити сьогодні. Я такий пишу йому: слухай, я сорок хвилин сижу з тобою, переписуюсь, і взагалі мені їхати до тебе тільки годину, але насправді я був біля нього. Просто я думаю, що потрібно клієнтів якось так, ну, провчити, тому що якщо б я виїжджав і так далі, то, ну, я би просто не встиг, і він мені вишмалив за хвилин сорок мозги, І я просто вже, знаєте, як воно, ви настроєні на роботу, а тут вам пишуть, що ні, фарби немає, нічого немає. Ну і я собі так уже зібрався додому, типу, і кажу, давайте перенесемо на суботу, на то йому це все не підійшло, бо то, що він хотів завтра рано, я йому об'ясняю, що в мене завтра інший клієнт, йому це не сподобалось, і він мені там за, за годину пише, ну, приїжджай вже. А я йому пишу, вибачте, але вже я не зможу, тому що коли ви мені сказали, що е, немає фарби і так далі, типу, е, я от сидів з вами сорок хвилин переписувався, е, замість того, щоб е, сісти в машину і їхати до вас, тому що мені їхати годину. Кажу, або відміняйте завдання, або можемо зробити в суботу, в неділю, або в понеділок. Він, ні, мені сро-, йому срочно треба було вже сьогодні. Тут у нього фарби не було, там ще щось, там ще щось, а тут уже йому треба срочно, щоб сьогодні було зроблено. Це по-перше. По-друге, він мені сказав, що потрібно пофарбувати е, стіни і кімнату, і там і якусь ще одну стіну, а тут уже додавались вікна, два клазета і ще щось там. І він говорить, е, що типу це мало би бути зроблено сьогодні. І я так підрахував, я, я поки от то я би приїхав, поки знайшов би паркінг, там нехай в третій я би був в нього, не запізнився би там, ну, можливо, пів четвертої, і я б працював там, я не знаю, до восьмої, дев'ятої вечора, тому я подумав, м-м, їду додому, буду відпочивати. І він зробив cancel, е, за що йому дуже велике дякую, тому що в мене компенсація була е, наче шістдесят доларів, що теж рахую непогано. І якось так, якось, якось така ситуація, знаєте. Я вам скажу, що то клієнти не завжди розуміють, що якщо, наприклад, вони мене наймили і я їм виділив час, і вони потім в останні минути починають щось придумувати, типу, що я, наприклад, на щось розраховую, я їду, мені потрібен час, щоб доїхати до клієнта, я не люблю запізнюватися, я якось е, розраховую свій час, а тут от я це взагалі, я це не люблю за годину говорити, щось міняти і так далі, тому якось так. Добре, друзі, буду я йти дивитись, що, що там вдома і як там, бо, чесно кажучи, зголоднів, вже третя обіду і йду відпочину, пограю з дітьми. Знаєте, є що робити вдома. Так що, а ти обов'язково палець вверх, підписуйся на канал. І, до речі, якщо ти працюєш хендіменом, я тут залишаю портфель для хендімена. Можливо, ти там щось знайдеш для себе.
From, friend, friend, friend from America.